Ви дивитесь обласне телебачення «Галичина». Це програма «Про головне в деталях». Мене звати Любомир Белей. Поруч зі мною Микола Вітенко, заступник міського голови Івано-Франківська.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Доброго вечора. Слава Україні! Радий вас бачити сьогодні у нашій студії.
Героям слава.
Ми будемо говорити про підтримку підприємництва і фермерства в Івано-Франківській громаді. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, маєте можливість телефонувати і підтримувати нашу розмову. Телефони ви бачите на своїх телевізійних екранах. Власне, так звучить наша тема «Підтримка підприємництва і фермерства». І з такою ж назвою завершилася програма підтримки сільського господарства Івано-Франківській громаді. Давайте почнемо з цього. Чи задоволені результатами, які підсумки можна підбити по завершенню цієї програми?
Ну, це перший рік, коли ця програма працює в нашому обласному центрі. До слова, хочу сказати, що в будь-якому іншому обласному центрі або громади даних програм немає. Зрештою, міська рада експериментально у 2022 році прийняла цю програму і, власне, у 2023 році вона запрацювала. Загалом в бюджеті міста було виділено 2,5 мільйони гривень на виконання цієї програми. Бачимо, що досить вдало вдалося спрацювати. Зокрема, місцевий бюджет надав підтримку фермерам в розмірі 2 мільйони 789 тисяч на підтримку тваринництва та рослинництва. Загалом до міської ради і їх виконавчих органів надійшло 362 заявки. Це є різні напрямки, це є власники корів, бджіл, знову ж таки, придбання саджанців, коні, інші, якби. Ну, знову ж таки, в деталі розписані по цій програмі на сайті Департаменту комунальних ресурсів. Хто має бажання, то може ознайомитись. Насправді, дуже елементарний перелік документів. І бачимо, що цього року всі, хто мали бажання себе реалізувати в цій програмі, то місцевий бюджет надав допомогу. І я маю переконання, що у 2024 році дана програма буде пролонгована.
По весні завжди тішимося врожаями, і чим може потішитися комунальне підприємство «Франківськагро», який врожай цьогоріч довелося зібрати, і кому, напевне, треба подякувати за ті роботящі руки, які, власне, підтримали цю ініціативу і втілили її у життя, якщо так можна сказати.
Ну, перш за все, я хочу подякувати колективу нашого комунального підприємства «Франківськагро». Якщо порівнювати з 2022 роком, то нам вдалося збільшити банк землі в 2,5 рази. Якщо 2022 рік беремо, то ми змогли посадити 70 гектарів сої. Цього року у нас вже було 170 гектарів, відповідно, асортимент був різний, тобто це була та ж соя, це був соняшник і це була гречка. Загалом вдалося зібрати 365 тонн продукції, так, це є, знову ж таки, соя, так як я вже казав, соняшник і гречка. Вони повністю вже якби зібрані. Крім того, вже передпосівна нам вдалося на наступний рік вже засіяти в Тисменичанах 18 гектарів озимини. І так само всі решта ділянки ми вже змогли зорати і скультивувати. Загалом на наступний рік у нас плани більш амбітні. Ми плануємо, та вже, власне, обробили 200 гектарів земельних ділянок. Знову ж таки, будемо ще більше збільшувати асортимент продукції. З'явилася нова техніка, це є і ще один трактор меншої потужності, це є навісне обладнання. Так само будемо розвивати інший напрямок, це є тепличне господарство в селі Радче. І так само плануємо ремонтувати і зробити повноцінну виробничу базу підприємства в тій же Радчі.
Ну, про це приємно чути. Справа в тому, що зараз багато підприємців і підприємств скаржаться на брак робочих рук. Ми розуміємо, що війна, так, і багато хлопців призвані на службу, але все ж таки вам вдалося досягнути таких добрих результатів. Тут знову ж таки я хотів би, щоб ми звернулися до того колективу, який самовіддано працює, і ще раз десь згадали про них.
Саме так, тому що земля повинна працювати, щоб ви розуміли, що дані земельні ділянки це були, як це сказати, нерентабельні, ніхто не хотів їх обробляти. Це, як правило, було власне запущені земельні ділянки, частину потрібно було розліснювати, знову ж таки, працювати над тим, щоб вони, скажімо, стали придатними до посіву. І мені приємно, що 200 гектарів, які раніше не оброблялися в громаді, що вони обробляються і дають якби продовольчі продукти нашій громаді.
Чи можемо ми говорити про якусь певну конкуренцію у збуті цієї продукції? Бо логічно напрошується запитання, як вдається реалізувати зібраний врожай і хто є тим покупцем того врожаю.
Ну, ми дивіться, та, є покупець, хто дає більшу ціну, тобто ми беремо торгово-промислової палати опосередковану вартість, далі розсилаємо відповідно комерційні пропозиції. Суб'єкт, який дає кращу пропозицію, відповідно тому суб'єкту підприємство реалізовує. Або ж у даному випадку з гречкою, яку ми зараз, вона зараз в процесі обробки, не знаю, це вже як місцева влада вирішить, можливо, вона буде передана чи освіті, чи ЗСУ, чи якісь інші корисні речі. Зрештою, приємно, що воно є, власне продукція, а вже що з нею робити, то
Ну, Івано-Франківська міська рада, вона вже систематично підтримує малозабезпечені сім'ї, тому я думаю, навіть у випадку того, якщо не вдасться реалізувати в якийсь такий комерційний спосіб, якщо так можна говорити, то все рівно вона принесе користь принаймні малозабезпеченим, вимушено переміщеним особам і тим, хто потребує.
Ну, я хотів би ще додати, що комунальне підприємство найближчим час оприлюднить звіт, тобто ми вже вийшли в частині поточних витрат, що діяльність підприємства рентабельна, і деякі політичні діячі чи партії спекулюють стосовно збитковості. Так я відповідально хочу сказати, що підприємство не збиткове і власне, цей рік знову ж таки це підтвердив.
Ви говорили, що ми чи не єдині в Україні, які займаються от, власне, таким сільськогосподарським виробництвом, але це так непросто. Зрештою, треба бути досить сміливим, щоб реалізувати це. Спочатку, щоб взагалі дійти до того плану, а потім реалізувати його та ще й реалізувати успішніше.
Ну, знову ж таки, це ціла наука. Той самий, якщо гречка це є, скажімо так, дика рослина, тобто вона виросте, що би не робив, то соняшник, знову ж таки, якщо вчасно не дати добрива, вчасно не провести необхідні роботи, то, відповідно, не буде урожаю. При тому це вчасно, це є фактично на дні вирішується. Це перший момент. І другий момент, знову ж таки, технологія і погода. Якщо в 2022 році ми мали менше урожай за рахунок того, що був дуже дощовий жовтень місяць, так, то цього року набагато більше урожай за рахунок того, що технологія, знову ж таки, відпрацьована і погода, в принципі, була краще, ніж в 2022 році.
Нагадаю нашим глядачам, що ми йдемо в трансляцію у мережі Facebook. Ви маєте можливість, якщо не телефонувати до нас за тими номерами, які ви бачите на своїх екранах, то принаймні можете написати своє повідомлення. Я моніторю ефір і у разі чого зачитаю те запитання, яке ви будете адресувати нашому співрозмовнику. Нагадаю, Микола Вітенко, заступник міського голови Івано-Франківська, сьогодні у нас у студії. Давайте поговоримо зараз про фінанси, адже така діяльність наповнює міський бюджет. Що тут можна сказати, наскільки успішно це відбувається і наскільки вагоме це наповнення?
Дивіться, я маю честь з травня 2022 року ще очолювати департамент комунальних ресурсів, який, власне, проводить свою діяльність в частині управління і розпорядження комунальним майном та землею. І, зокрема, якщо говорити про станом на 20 листопада, так, то місцевий бюджет вже отримав 224 мільйони надходжень від діяльності департаменту. Це, зокрема, в розрізі земельний податок юридичних осіб 67 мільйонів, орендна плата юридичних осіб 87 мільйонів, земельний податок фізичних осіб 15,2, орендна плата фізичних осіб 7,5, кошти від продажу земель 13,1, кошти від продажу майна 5,7, кошти від оренди комунального майна 26,5 і самоврядний контроль 2,3. Тобто, якщо говорити порівняння до 2022 року, то маємо збільшення надходжень майже на третину.
Це, зокрема, завдяки вдало проведених аукціонах, в принципі, індексації землі, ну і збільшення договірної якби бази орендарів.
Ми, бачите, говоримо сьогодні з вами про землю і розуміємо, що зараз земля – це не тільки територія України, яку захищають наші військовослужбовці, це і годувальниця наша спокон віків, і особливо у тяжкі часи. Була ініціатива міської влади про те, що необроблені ділянки будуть вилучатися. Після того, я вам скажу, багато людей взялося не тільки за голову і за розум, але почали обробляти свої власні земельні ділянки. Це також дуже добре, тому що земля не повинна пустувати. І наступне запитання щодо процесу інвентаризації землі, тому що треба дивитися, чим ми володіємо, яка ситуація зараз у цьому плані і які результати зараз у процесі інвентаризації.
Дивіться, інвентаризація це є кілька напрямків. Тобто перша частина інвентаризації дає можливість закріпляти земельні ділянки за парками і скверами.
Угу. Розкажіть нам.
Зокрема, на останній сесії 30 земельних ділянок були закріплені за скверами, а загалом то в нас є більше 200 скверів і 7 парків. Це один напрямок. І це, в принципі, добре, позитивно, тому що відведення ділянки під парк чи сквер унеможливує самочинне чи будь-яке будівництво на цій земельній ділянці. Друга частина інвентаризації – це є, знову ж таки, підготовка земельних ділянок для торгів. Для того, щоб виставити земельну ділянку на право продажу або оренди, спочатку її потрібно сформувати, і це є другий напрямок інвентаризації. Третій напрямок інвентаризації – це, власне, знайти безпідставно збережені кошти. Тобто, коли власник нерухомого майна свідомо чи несвідомо ухиляється від укладення договору оренди, то в нас працює самоврядний контроль, який шляхом інвентаризації, претензійно-позовної роботи разом з юридичним управлінням стягує безпідставно збережені кошти. І, зокрема, тільки в цій частині цього року 2,3 мільйона місцевий бюджет отримав додатково, яких би не отримав, якщо б не було якби цієї роботи. Тобто це є важливо як в плані соціальному робота інвентаризації, так і, власне, в плані збільшення надходжень до місцевого бюджету.
Власне, про надходження давайте ще раз зупинимося. Власне, у питанні продажу земельних ділянок, наскільки активно йде така ситуація, бо мені ще здається, що хочеться зберегти все ж таки якомога більше територій і земельних ділянок у власності громади, тому що інколи це може потім породжувати якісь певні питання. Але ж земля продається і наскільки успішно?
Ну, якщо говорити цей рік, то я вже озвучив, що 13,1 мільйон місцевий бюджет отримав від права реалізації продажу земельних ділянок. Це переважно там, де є нерухомість, власне, розміщена. Якщо ми говоримо про аукціони, право оренди або право продажу, то у 2022 році ми практично заморозили цей процес і не даремно, тому що тоді ринок і підприємці неохоче брали участь. У 2023 році ми право продажу і право оренди земельних ділянок відновили, і як один з вдалих прикладів, вважаю, це нещодавно відбувся аукціон Автоломашівська 6А, Коли від стартової ціни права оренди за один рік 65 тисяч гривень виросло до 2,3 мільйони гривень. Тобто можемо порахувати, скільки разів, і аналогічно по інших земельних ділянках ми бачимо, що переважно ми право оренди виставляємо так, то в рази виростає від першочергової вартості до цього. Тобто це є додаткові надходження до місцевого бюджету, перший момент. Ну і другий момент, знову ж таки, земля повинна працювати і, як правило, ми виставляємо земельні ділянки там, де в перспективі воно не може породити будь-якого конфлікту з населенням, яке проживає поруч.
Хотілося б почути відповідь на запитання щодо малого бізнесу, наскільки він є активним у цьому процесі. Я маю на увазі аукціони на земельних аукціонах та щодо малої приватизації. І чому, власне, акцентуємо на бізнесі? Чому це важливо, щоб бізнес був активний у цій сфері діяльності?
Ну, це є ПДФО, так чи інакше, це є робочі місця і відповідне надходження до місцевого бюджету. Зокрема, останній аукціон, так як я вже звернув увагу, було 11 учасників, не багато, не мало, була серйозна конкуренція і аналогічно по інших земельних ділянках. Тобто ми бачимо, що бізнес відгукується і є дійсно конкурентна боротьба, яка, знову ж таки, будуть більші надходження до місцевого бюджету, будуть робочі місця, і це стимулює розвиток економіки. Тобто це є очевидно.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, можете телефонувати до нас і задавати свої запитання. Якраз, власне, режисер мені підказує, що маємо на зв'язку нашого глядача, тому прошу, спілкуємося з вами. Доброго здоров'я. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір. У мене є таке запитання.
Добрий вечір.
От якщо ви вийдете на Вовчинецькі гори, от там, де той готель, що будується, ніяк не може будувати. Ну, ззаді нього і туди донизу, до села, там є повно земельних ділянок, ну це просто, які вже багато років не використовуються. Ну просто видно, що там вже дерева позаростали, а те, що ділянки, це видно, ну, просто по тому, як вони позаростали. Ті ділянки там, ну, не один гектар, напевно. Там фактично коло самого міста, я не розумію, чому люди їх не користуються. І скільки років вони там всі стоять, вже позаростали, там, не знаю, там куріпки вилітають і тому подібне. Коло самого міста, чому ця земля пустує? Дякую.
Дякую за запитання.
Ну, там є два напрямки. В частину Вовчинецьких горів, то в 2022 році ми відвели під, якщо не помиляюсь, 17 гектарів, тобто це є офіційно рекреаційна зона. Це перша частина. В частині цих земельних ділянок, про які ви кажете, то ще Вовчинецькою сільською радою був запущений процес, що вони передані у приватну власність. Якщо зайти на публічну карту кадастру, то ви побачите ці речі. Тобто це все є приватна власність. Відносно того, чи може місцева влада вилучати земельні ділянки, які у приватній власності, на жаль, не може. Чи може штрафувати, якщо людина не обробляє. На жаль, станом на зараз у нас немає даних повноважень, тому що державного земельного контролю ці повноваження вже забрані як такі, а місцевому самоврядуванню, на жаль, якби чи через війну, чи інші причини, на жаль, ці повноваження не передані. Якби маємо таку ситуацію.
Та я думаю, що якось буде це питання зрушуватися з місця, тому що в тому напрямку ми вже бачимо, і дорога з'явилася краща, вже і там починають люди газдувати.
Звичайно. Ну, комунальний автобус, вибачаюсь.
Комунальний автобус, так, це досить важливо, тому я думаю,
Ну, а гори то ми закріпили як рекреаційна зона, тобто там нічого вже ніхто не зможе побудувати. Це місто зробило.
ну, багато людей відвідує, особливо вимушено переміщені особи. Давайте зачепимо і цю ділянку цих громадян. Наскільки вони є зараз активні, окрім того, що вони десь активно мусять знімати житло, мусять десь при нагоді, маючи фінансові можливості, купувати тут житло, і десь вже розуміємо, що більшість з них осяде в місті Івано-Франківську вже на все своє життя. Наскільки вони у таких глобальних питаннях, процесах приймають участь? Чи поки що вони придивляються і є неактивними?
Ну, якщо говорити про підприємці, то у нас вже навіть по аукціонах, тобто харківське підприємство, знову ж таки, херсонське цікавилось, тобто є, що переїжджають сюди і цікавляться, власне, земельними ділянками в перспективі, які можна взяти в оренду чи купити через аукціон, так, щоб перевести сюди виробництво. І в Хриплені, наприклад, є вже такі випадки, коли підприємство з нуля фактично розвинуло виробництво і дуже багато цікавляться. Тобто рух в цьому напрямку є однозначно.
Мені завжди приємно у цій студії спілкуватися і чути, що навіть незважаючи на важку ситуацію в державі, ми рухаємося вперед, життя триває, життя дає свої певні результати. І так само наступна ініціатива Івано-Франківській громаді – це розпочато інвентаризацію комунального майна. Розкажіть, будь ласка, кого воно стосується і більш детально про цю запущену програму.
Ну, департаменту вдалося виграти грант, і наше місто одно з трьох, це є Франківськ, Луцький, ще менше місто, яке відібрано як пілотний проект стосовно розроблення методики інвентаризації майна та розроблення, власне, програмного продукту. На виконання цього гранту був підписаний меморандум між виконавчим комітетом та Дозорро і організатором, власне, цього конкурсу. Так, і ми вже зараз почали цю роботу, тобто у нас є 3 місяці для того, щоб написати методику інвентаризації майна, тому що, на відміну від землі, тут дуже багато, скажімо так, білих плям і прогалин. Тобто ми напишемо методику, яка структурує, власне, що за чим повинно відбуватися. Другий момент, знову ж таки, ми розробимо програмне забезпечення, що дасть нам можливість бути більш відкритими, прозорими і оптимізувати, власне, управління комунальних майном. І на виході, я думаю, що це буде для міста програмне забезпечення. І я маю величезне сподівання, що цей пілотний проект, який буде реалізований нашим містом, що це буде в майбутньому практика, яка пошириться на загальноукраїнське законодавство.
Чи багато у нас такого майна зараз назбиралося, яке, власне, потребує такого втручання?
Власне, такі в нас. У нас дуже багато. Беремо освітянські, медичні, щоб ви розуміли, що на обліку у нас порядка 1800 об'єктів нерухомого майна того чи іншого. І воно потребує управління, чи то є існуючі договори оренди на майно, чи це є оперативне управління, чи господарське відання. Тобто це є невпинна робота і програмне забезпечення, як на мене, і чіткіші правила дали би можливість більш якби, ну, ефективно ці всі речі робити. Аналогічно по землі, щоб ви розуміли, що у нас на обліку є 1457 договорів оренди землі, які потрібно контролювати, чи немає заборгованості, які потрібно пролонговувати, вносити зміни, розривати, включати нові. Це такий, ну, вічний процес, назвемо це так.
Ось ви якраз заговорили про сплату за оренду. Ну, завжди так було і, напевно, і буде. Будуть якісь підприємці, які десь трошки в цьому плані, скажімо так, грішать. Чи є багато таких орендарів та землекористувачів, які сплачують справно кошти, а які з певних чи тих чи інших причин десь затримують, боргують перед громадою Івано-Франківська? Яка ситуація в цьому плані?
Ну, ті, які боргують, то, в принципі, ми весь час від податкової отримуємо інформацію, таких насправді небагато, але є такі, які мають, умовно кажучи, нерухомість, але не мають бажання чи можливості заключати договори оренди, відповідно, по них працює самоврядний контроль шляхом інвентаризації, претензійно-позовної, іншої роботи. І, зокрема, від діяльності самоврядного контролю, так як я вже казав, наш бюджет додатково цього року отримав 2,3 мільйона гривень додаткових надходжень. І, окрім того, було заключених додаткових близько 40 договорів оренди. Тобто це є додаткові надходження і, ну, власне, це є вічний процес, але ми від себе робимо все можливе, щоб максимально якби мінімізувати втрати місцевого бюджету.
З вами вже поговорили про землю, зачепили питання, що стосується комунального майна, і важливо десь анонсовано вами створення комунального лісгоспу. Так, Франківська громада Візьме на баланси ліси. Як у цьому плані рухаєтеся вперед, наскільки це вже реалізовано, хоча б в чомусь?
Тут навіть дивіться, по послідовності, то щоб ви розуміли, що на території громади, зокрема це село Кам'яне і Тисменичани, близько 700 гектарів лісів, які не інвентаризовані. Вони зараз обслуговуються обласним лісгоспом. Він запустив ще влітку процес інвентаризації. Я знаю, що вона вже завершена. Станом зараз проект на експертизі. Після того обласна рада затвердить, власне, ці інвентаризаційні матеріали, і я маю сподівання, що передасть нашій громаді, власне, ці всі лісові масиви. А після цього ми вже відразу, чи на базі існуючого комунального підприємства, чи буде створене нове, ми будемо їх обслуговувати. Я думаю, що це такий суттєвий новий напрямок роботи, але я думаю, що ми мали би впоратися.
Пане Миколо, якщо говорити про ті питання, які ми сьогодні піднімаємо, ще раз перераховую, це є земля, комунальне майно, ліси, вони завжди будуть мати якихось певних критиків або будуть викликати якісь певні непорозуміння. Наскільки одностайний зараз депутатський корпус у прийнятті таких рішень і розуміння того, що це потрібно робити? Тобто, незважаючи на всі певні якісь проблеми, котрі існують, але треба господарку прибирати до рук і, власне, наводити лад там, де ще воно десь висить у повітрі або десь немає до того, як то кажуть, діла. Наскільки, почнемо із депутатського корпусу, наскільки одностайно і разом, незважаючи на якісь певні політичні переконання, наша міська громада разом з депутатським корпусом рухається в цьому напрямку?
Я би відзначив, що я ж вже як третє скликання, з 10-го року фактично.
От, власне, тому і запитую вас.
Я був сам депутатом місцевої влади ради з 10 по 15 рік, зараз двічі депутат обласної ради, тобто мені вже є з чим порівнювати, то я би хотів відзначити, що досить такі одностайні і конструктивні ці речі, чи опозиція, чи колеги, тобто переважно ще навіть до того ж того розгляду на сесії, на комісіях є можливість ці всі речі на засіданні виконавчого комітету обговорити, знайти спільні точки дотику. Знову ж таки, в нас, окрім депутатського корпусу, є ж старости тих самих сіл, думка яких також враховується, є інші публічні особи, які так само мають можливість задати запитання і отримати на них відповідь. Тобто я вважаю, що досить конструктивно це скликання працює. Як в частині міської ради, так і в частині виконавчих органів.
Підводячи підсумки нашої розмови, на чому ще хотіли би заакцентувати свою увагу, можливо, щось навіть і проанонсувати, тому що наша міська, зрештою, влада і обласна влада активно працюють, незважаючи на ситуацію в нашій державі. Ми йдемо в часі війни, ми працюємо, ми робимо все для того, бо розуміємо, що рано чи пізно війна закінчиться, і ми повинні бути готові до мирного життя, до відбудови нашої держави, тому що вона починається, власне, з таких, здається, на перший погляд, як то все кажуть, не на часі, і таке буває навіть інколи можуть закидати і наші глядачі, але все ж таки це є підготовка до того дня переможного, який обов'язково настане. Що можете під завершення нашої розмови розказати, проанонсувати?
Ну, та я би хотів сказати, що місту, що області нам гріх жалітися, тому що інші обласні центри набагато гірших умовах якби працюють, і об'єктивно у нас досить хороша ситуація. І потрібно максимально цю ситуацію використовувати, щоб і розвивати бізнес, і розвивати економіку, і підтримувати, знову ж таки, наших хлопців на фронті, що ми також робимо. Тобто просто потрібно працювати, а на часі чи не на часі не має бути взагалі таких питань. В всіх напрямках треба працювати. Не може бути, що або все для фронту, або дороги, або ще якісь напрямки. Потрібно, ну, ці всі речі компонувати і працювати в всіх напрямках. Тому що, знову ж таки, слухаючи людей, одні кажуть, всі кошти на ЗСУ, весь бюджет, а інші кажуть, а в нас тут потрібно 10 метрів тої дороги зробити, а в нас опалення відключено, потрібно поремонтувати опалення, чи каналізація, наприклад, забилася, чи потрібно її міняти. Ну ж, тобто
Життя триває, це треба робити. Це і наша господарка, це і повсякденне життя.
потрібно все гармонійно робити, і перше, і друге, і третє.
Микола Вітенко був гостем нашої студії, заступник міського голови Івано-Франківська. Я дякую вам за розмову, а також дякую нашим захисникам.
Дякую.
Дякуємо вам, хлопці, за те, що тримаєте надійну оборону. Бажаємо нам швидшої перемоги, а вам щасливо повернутися до рідної домівки і разом з нами відбудовувати Україну, приймати участь у її розбудові і робити все для того, щоб ми народжували своїх дітей і щасливо жили під мирним небом України. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.